Особливою популярністю шхуни користувалися у піратів. Легендарні пірати Карибського моря часто використовували шхуни для своїх набігів на торгові судна. Їхня швидкість дозволяла уникати переслідувань і легко захоплювати повільніші, більш завантажені кораблі.
Потопили.
Шхуни стали справжніми привидами морів, яких боялися всі, хто ризикував плавати в небезпечних водах. Однак шхуни служили не тільки піратам. Вони стали невід'ємною частиною торговельних шляхів між Європою, Америкою та Африкою.
Привіт усім! Ми з України! Сьогодні ми продовжуємо грати Пірати Карибське полювання і, на жаль, це вже моя друга спроба записати відео про шхуну. Перше я записував майже на годину, шикарне відео, наскільки мені здавалося. <laughs> Але воно не збереглося, тож напишіть в коментарях слова підтримки і <laughs> гіпотезу, що було в попередньому відео, а я починаю мою другу спробу. Тож, починаю я з іконки, в мене з'явилася іконка завдання, і ось що мені каже мій капрал, чи як його там звати. Капітану, капітане, гадаю, нам варто відвідати шинок і розв'язати язика морякам, пригостивши їх єлем. Ходімо в шинок і постараємося дізнатися все, що можна. Так, звісно, капітане, ром дивний на смак. Нас отруїли! Дідько, капітане, хтось хоче вбити нас, вас отруїли, нам потрібно негайно плисти в порт Барбадос і знайти лікаря. Не втрачайте час! Так, звісно, пливемо в Барбадос. Ось таким чином розвиваються події, мені аж похололо. Ху. Тож, у мене є п'ять шхун. Швиденько пробіжуся по всьому, що так старанно розповідав перед цим. Є в мене п'ять шхун, різні, зовсім різні. Про шхуни ми заслухаємо довідку в процесі гри. А зараз розкажу, що це одні з найшвидших кораблів в цій грі, і взагалі це піратські дуже швидкі маневрові кораблі. Тож я їх оснастив всім, чим тільки можна було, і спеціально залишив одну шхуну, ось цю дерев'яну, непофарбовану, без жодного, без жодної цифри в імені, як базову версію, нічого не прокачано, тільки задні і передні гармата, гармати, і ось так вона і грає. Така собі шхунка на мінімалках. Тож зараз на п'ятьох шхунах ми виходимо в море і пливемо в Барбадос. Відправляйтесь в Барбадос, знайдіть медичну допомогу. Там у мене вже стоїть два кораблі, якісь там бригантина і кутер. А я буду туди плисти і рятуватися від отруєння. Тож, скільки там плисти нам? чотири дні. Вперед, рятуємося! Підняти вітрила.
А, капітане, нам потрібно знайти доктора негайно. Тож, звіт кораблів, відправлених на пригоди головорізів, приносить нам трошки грошей. Куди ми там? Сюди. Лікар Панглос може вилікувати нас за сто золота. Капітане, заплатіть йому, будь ласка, будь ласка, капітане, платіть все, що тільки він скаже. Ваше життя важливіше за гроші. сто золотих, ви собі можете це уявити, коли у нас мільйони? Так, звісно. Ви дуже щаслива людина, капітане. Я бачив, як люди втрачали розум через цю отруту. Якби ви пробули, прибули на день пізніше, то було б вже зовсім пізно. Лікар додає, очевидно, хтось хоче вашої смерті. Поки я лікував вас, прийшов листоноша і приніс це повідомлення, адресоване вам. Ви читаєте записку, і там написано: нам потрібно терміново зустрітися в порту е, Жакмель, я так думаю, <laughs> або Джекмел, не знаю. Підписано капітаном Бладом. От скотиняка. Спочатку отруїти, а потім зустрітися. Добре. Пливемо туди. Платимо всіх. Е, заплатити всім. Е, так. Це те ж саме повідомлення. Ми пливемо в Джекмел чи Жакмель, <laughs> не знаю. Ага, французький. Значить, е, щось на Жакме. <laughs> Остання літера французькій, наскільки я дізнався, не читається. Щось типу Жакме. Добре, і зустрічаємося з капітаном Бладом. Це нам плисти хто зна ген-ген куди. І ми туди пливемо на наших шхунах, про які зараз ми знімаємо серію. О, капітани, пірати, ці виродки з конфедерації йдуть на нас, піднімають червоний прапор, ми їх зараз рознесемо на друзки. Що вони, на бригу? Та я вас зараз умоляю, я вас зараз всіх на, всі на бомби, негайно. Дивіться, оця блакитна, дуже швидкісна. Та ну, куди ти? Дай мені теж. <laughs> На тобі. На тобі. Все, зупиняюся. Там можна було не зупинятися. Задніми гарматами потопили. Ні, не потопили. Я не зупинився. Хотів, але не вийшло. Так, дивіться, добиваю до нього. Він мені корму розносить. А, ні, не корму, а вітрила. Все, перемогли, знищили. Мені дуже подобається, як ці шхуни кружляють навколо ворогів, як яструби. Так. Будемо щось підбирати? Та ні, у мене там повне завантаження нема. Нема що підбирати. Все, не чіпайте його. Пливемо далі. А де це він нас засукав? О, обпливали Еспаньолу. Ну, гаразд.
Е, знайдімо капітана Блада. Так, звісно, де він там? Всім заплатити. Ще раз всім заплатити. Капітан Блад чекає вас у шинку. Він посміхається вам і каже: Е, я бачу, тебе поцілувала леді Таро, на смак як отрута, чи не так? Рано чи пізно тобі потрібно буде вибрати сторону, друже. Хм, на кону поставлені наші життя. І ти будеш або моїм другом, або моїм ворогом. Але зараз у мене є завдання для тебе. Капітане, ми будемо допомагати капітану Бладу? Так, я згоден, мені цікаво. Мої вороги збираються і скоро почнеться велика війна. Кілька їхніх кораблів вже дуже близько, і мені потрібно зрівняти шанси. Проявіть себе і потопи їх, перш ніж вони зможуть зібрати свої сили. Та, звісно, знищимо їх ці кораблі. Що там у нас? <clears throat> Перепрошую. Отже, у них фрегат, військовий шлюп і бригантина. Фрегат на тридцять вісім гармат має бути непоганим. Я спробую його захопити, а всі інші кораблі можна було б і залишити. Я не впевнений, що в мене вистачить сили захопити фрегат, тож спочатку будемо знищувати всіх, а тоді, якщо виживе фрегат, то будемо його захоплювати. Ось таке <laughs> серйозне випробування випало на долю шхуни, шхун піратських. Взагалі-то це дуже славетні піратські кораблі, тож це для них не новина. Заряджаємося кніпелями. Так, до речі, треба, щоб скрізь ром був. Продаємо пару цих, купляємо один ром і докуповуємо кніпелів. Скрізь, щоб був ром, щоб можна було швидко газанути, якщо що. Ну все. Всі кораблі готові, всі заряджені, скрізь все є. Тепер всі піднімають вітрила, екіпаж майже повний. Тут підбили цих чуваків. Треба поповнити два екіпажа і тут три екіпажа. Все, супер. Вирушаємо на шхунах знищувати ворогів. Якщо буде доречно, то я тут і вставлю цю історичну довідку. Ага, бригантина. Так, добре, всім нападати. Це дуже цікаво, як на мене. Я буду використовувати бочки, оскільки в мене слабші кораблі, і це, мені здається, дуже логічно. Так, будь ласка, мені на інший фланг переключіться. Так. Кінець бою, кінець бою. По черзі кидаю. Так, я потопив фрегата.
Що там у нас? Бригантина, зараз я її теж потоплю. А, це піратські, у мене немає шансів захопити ці кораблі. Всіх знищити, всіх знищити, негайно. На, зараз на таран ще її візьму, візьму. На. Ну, оскільки шхуна корабель не таранний, то на таран його і не вдалося взяти. Так, зупиніться в колі, щоб врятувати цілілого. П'ять мішків цукру, та будь ласка. Цукор не цікаво. Ось останній наш корабель ворожий. І нам треба підремонтуватися, поки ми пливемо до нього. Так, знищуємо його. До речі, чи будуть горіти наші вітрила від нашого ж е, масла? Це цікаве питання. Я не бачу, щоб моє... Але корпус мій горить. Корпус! Коротше, якщо я в вогні, то у мене корпус горить. Я побачив це. Навіть якщо... Ну, ясне діло, вогонь хоч мій, хоч не мій, але він горить же ж. Якщо в мене хтось потерпає, то я буду його рятувати зараз. Так, мені треба ось цього знищити військового шлюпу. І зараз я підремонтуюся. З такими супротивниками, які вже на мене нападають, в принципі, вже не легко, вже не важко, вже не треба їм знищувати вітрила, бо вони <laughs> самі на мене нападуть. А коли це потужні кораблі і немає перспективи дуже швидко їх рознести, то я би розносив спочатку кніпелями, а вже потім бімами. А так зараз один залп і все, вона пішла під воду. Все, кінець. Ми впорались, капітане, але тепер всі європейські флоти будуть проти нас. Як таке можливо? Та ви що? Ну і що, що будуть? Так, будемо ми щось піднімати. Добуває вантаж. Та, не чіпай вже ти його. Все. Нічого там цікавого нема. Пірати докучають морякам, бриг і бригантина. Можна буде в цьому, в цьому прийняти участь, але не так швидко. До речі, з Францією ми поки що не воюємо. Цікаво. А до цього воювали. З Іспанією точно воювали. Захопили Санто-Домінго для попередньої серії, яка так і не записалася. Так, гаразд. Ремонтуємо всіх. Подивимося, чи можемо виконувати наступне завдання. І підемо досліджувати шхуну у відкритому морі. Це, в принципі, один з найцікавіших режимів для дослідження шхуни, я так думаю. Тож, так, скрізь у мене бім вистачає. Деревини підкупити, щоб скрізь було достатньо.
Ось тут сім тільки, хай буде хоча б десять. Все, всім всього вистачає. Гаразд. Непогано зіграли. Ага, бочки, бочки, десь там я вистріляв всі бочки. дев'ять найменша кількість. Та, будь ласка, давайте ще трошки. Ага, вже нема куди. Добре, дві парусини викинемо, дві бочки, три бочки накинемо. І пару бімб. Все. Ага, поповнити екіпаж. Ем, поповнюємо екіпаж тут, тут. Все, всі повні. У мене немає більше іконки завдання, тож зараз будемо саме собі придумувати завдання. Спочатку купуємо все, що є, інформацію в шинку. О, дивіться, дивіться, завдання губернатора. Іспанський податковий корабель рухається на схід. Його вантажний відсік заповнений скарбами. Ви повинні захопити його галеон і військовий шлюп. Та не проблема. Галеон і шебека теж не проблема. Що тут у нас? Е, работорговці. Тут просто шлюп бідолашний. Це і все, що нам вдалося довідатися. Гаразд. Тоді, ем, тоді давайте захопимо цей флот, який там десь рухається. Захопимо собі скарби, потім виходимо в відкрите море і далі піратствуємо на цих шхунах, скільки у нас вистачить сили. А вже після цього... Ну так, давайте так. Поїхали. Підняти вітрила, галеон і військовий шлюп. О-воу-воу-воу, то там не один галеон. Дивіться, що там робиться. Джонка, Джонка, військовий шлюп, а галеон — це у нас ціль. Ну, гаразд, тоді всі бімбами нападають, знищують цих е, чуваків, а поки що ми заслухаємо довідку про шхуни. Перепрошую.
Шхуна – це корабель, який завжди асоціюється з легкістю, грацією та вітром, що наповнює її вітрила. Вона була справжньою королевою прибережних вод і відкритих морів, символом свободи та невгамовної пристрасті до подорожей. Її витончені лінії та елегантний силует зробили шхуну однією з найулюбленіших серед мореплавців і капітанів, які прагнули швидкості і маневреності. Шхуна з'явилася в вісімнадцятому столітті в прибережних водах Північної Америки, де швидко стала популярною серед рибалок і торговців. Спершу цей тип судна був спроєктований для ефективного пересування уздовж узбережжя, де необхідні були швидкість і можливість легко маневрувати в обмеженому просторі.
Дві або більше щогл, оснащених косими вітрилами, забезпечували шхуні надзвичайну швидкість, що робило її ідеальною для навігації у вузьких бухтах і серед островів. Однією з основних переваг шхуни було її здатність йти проти вітру завдяки косим вітрилам. Це відкривало нові можливості для навігації, оскільки шхуна могла долати складні маршрути та легко виходити з небезпечних ситуацій. Вона була зручна для риболовлі, транспортування товарів і навіть для невеликих військових операцій, оскільки могла швидко наблизитися до ворога, завдати удару і так само швидко зникнути. Особливою популярністю шхуни користувалися у піратів. Легендарні пірати Карибського моря часто використовували шхуни для своїх набігів на торгові судна. Їхня швидкість дозволяла уникати переслідувань і легко захоплювати повільніші, більш завантажені кораблі.
Потопили.
Шхуни стали справжніми привидами морів, яких боялися всі, хто ризикував плавати в небезпечних водах. Однак шхуни служили не тільки піратам, вони стали невід'ємною частиною торговельних шляхів між Європою, Америкою та Африкою. На шхунах перевозили рибу, сіль, деревину, рум, тютюн та інші товари. Їх також використовували для експедицій і досліджень нових земель, адже шхуна могла легко пройти через важкодоступні райони, де великі кораблі просто не змогли пройти. Одним із найвідоміших типів шхуни є американська Baltimore Clipper, яка стала зразком швидкості та маневреності в кінці сімнадцятого на початку дев'ятнадцятого століття. Цей тип шхуни використовувався як приватними торговцями, так і військовими, що діяли під час англо-американської війни тисяча сімсот дванадцятого року. Завдяки своїм характеристикам Балтиморський кліпер міг легко ухилятися від британських військових кораблів, що переслідували американських приватирів. Шхуни також мали велике значення в культурі і літературі. Вони стали символом пригод і романтики моря, з'являючись у численних книгах, піснях і легендах. Образ шхуни, що відходить від берега на світанку або зникає за горизонтом на тлі заходу, надихав і продовжує надихати мрійників та авантюристів. До кінця дев'ятнадцятого століття шхуни поступово поступилися місцем паровим кораблям, але вони не зникли зовсім. Їхній витончений дизайн і історична важливість зберегли шхуну в пам'яті як одного з найвеличніших кораблів в історії мореплавства. Сьогодні багато шхун, відновлених і підтримуваних в належному стані, продовжують виходити в море як навчальні кораблі, музейні експонати або просто як нагадування про минулі епохи. Шхуна – це корабель, що втілював мрію про вільне плавання, про віддалені землі і нескінчені пригоди. Вона була вірним супутником сміливців, які шукали щось більше, ніж просто прибуток або перемогу. Вони шукали свободу, яку може дати тільки вітер у вітрилах і безкрайній океан.
Ось вам і шхуни. Шхуни шхунами, а щойно я втратив свій найшвидший корабель. Я збирався на ньому грати в мережевій грі. Це була моя найшвидша шхуна зі швидкістю сімнадцять з половиною вузлів. І тепер в мене її немає. Мені дуже прикро, особливо ще прикріше, бо перед цим я грав майже годину і проходив це, робив відео, знімав відео про шхуни, воно не збереглося, тож ще більше шкода. І тепер я злющий нападаю на цей галеон на інших шхунах, які в мене лишилися. Із п'ятьох в мене залишилось чотири. До речі, дивіться, які гарні вони. Гарні. Насправді дуже гарні кораблі. Будемо зараз атакувати шхуни, ой, галеони. А як же ж ми будемо їх атакувати? Якщо він візьме нас на абордаж, він нас знищить. Так, нам треба гармати полагодити. Дві гармати лишилось. Ну ви уявіть собі, дві гармати лишилось у мене. Ну, зараз три буде, наприклад. Якщо я не захоплю його... Ой, рятуйте, в мене тут нема. Кінець бою. Все, мені не можна. Тепер розносіть його вітрила. І потім на тих кораблях, які мають у мене ем, цей во. Ті кораблі, які в мене мають картеч, вже тоді нападуть на нього з, наприклад, там з якоїсь сторони, і вже тоді зможуть рознести його. Все, я вирішив, як я його рознесу. Так, потихеньку розносимо його вітрила. А цей автобій, автопілот доволі тупенький, не шарить, що можна з різних боків обходити супротивника. Всі кораблі в одну шеренгу вишикувались і так і нападають. Але маємо, що маємо. До речі, ну дивіться, пошкодиться вітрила моїх кораблів, якщо я стріляю прямо крізь них чи ні. Ну, так вдало вистрілив, можна сказати. А от зараз буду стріляти через мою чорну шхуну. Вогонь. Не зашкодили. Гаразд. Вогонь. Аби зараз вона не потонула, ця шхуна з чорними вітрилами.
Це доволі бойова шхуна. Зараз ми вирішимо, чи є на ній картеч, а на ній зовсім нема картечі. Є картеч на якійсь іншій. Коротше, це була дурна затія захоплювати на шхунах потужні кораблі. Але <laughs> що було, то було. Я в цій грі бої не переграю. Мені треба зараз повністю винести. Коротше, цей галеон розстрілює нам теж вітрила. Ну да, з такими втратами ми не зможемо далеко заплисти. Гаразд. І тепер всі розносимо картечю. Всі, хто мають картеч, розносьте його, будь ласка. Ті, хто не має картечі, залишається на... Ого, дивіться, він нас всіх трьох продирявив. Оце прикол. Ой-ой-ой, невже я свою ж шхуну розчикрижив? Капець. Треба її рятувати. Кінець бою. Коротше, цей галеон дуже живучий. Він мені розніс шхуни. Шхунам нема чим ремонтуватися вже. Ну, звісно, галеон — це бойова машина. Так, хлопці, поки ви воюєте, я вас підремонтую. Отак. Все, ти стоїш в найвигіднішому положенні, щоб розносити йому екіпаж. Будь ласка, рознеси. Хм. А там стільки екіпажу, що його міряно-не міряно. Мені треба захопити цей корабель, а не просто перемогти. Тож це ще більше ускладнює процес. А що? Немає, немає гармат? Капець, в мене немає... А він по мені далі стріляє, розносить мені вітрила. Кінець бою. Ні-ні-ні. Давайте сюди заряджаємо кніпель, щоб тут у нас були... Ой, рятуйте, він мені зараз... Щось він зі мною десь зробить.
Перемога! Угу, все. Але ж тепер захопити екіпаж треба. Скільки треба? О, рятуйте, тепер вже дві. Два кораблі не мої. Ой. Коротше, шхуна — це насправді дуже маневровий, дуже крутий корабель. Але <laughs> є нюанси. По-перше, в ньому мало екіпажу. По-друге, він слабкий. Якщо я зараз не зможу захопити ці, цей галеон, то це завдання було дурне. О, галеон змогли захопити. Тепер оцей галеон, о, оця шхуна захоплює <laughs> назад свою шхуну. Добре, не ця, а оця. Давай, підпливай знову до цієї шхуни і повертай її, так би правильно сказати, під наше керівництво. Все. Всіх захопили <laughs> назад. Фух, оце бійка. Ну, дивіться, шхуни є шхуни. Ми виконали завдання. Постраждали конкретно. Ледве не цей, втратили одну із п'яти шхун. Це просто, щоб ви розуміли собі, ще й найкрутішу, най, найшвидшу. Треба буде тепер знову її десь шукати, таку захоплювати. Вона була в мене найкрутіша, найшвидша шхуна. Якщо я ось сюди поставлю... Коротше, вона була швидше, ніж оця. Не знаю чим, чим вона відрізнялася. Треба буде тепер шукати її. Ось так. Ось такі у нас пироги. <laughs> Ох, я сподіваюся, що вам серія сподобалась. Я вже аж, якщо чесно, трошки боюся записувати довгу серію, бо думаю, ну капець. Це буду зараз цілу годину знову записувати про якийсь корабель. Воно в кінці щось зіб'ється і не запишеться. Мені це дуже не подобається, дуже мене е- гнітить, так би мовити. Тож, на цьому давайте будемо завершувати. Е- всіх обійняв, припідняв. Зустрінемося в наступних відео і далі зніму ще про декілька цікавих ігор. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Напишіть коментарі, порекомендуйте мені, що ще знімати, про що ще б ви хотіли побачити, або просто напишіть коментар з семи слів. Я буду знати, що я знімаю вам щось цікавеньке. Тож, не ігноруйте, ставте лайки, коментуйте. Всіх обійняв, припідняв. Тримайтеся, хай Бог береже всіх нас і па-па.